Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Новини продовжують ефір нацмарафону. У студії телеканалу «Рада» для вас працює Олена Морозова. Слава Україні! Слава нашим героям! Наслідки російської повітряної атаки ліквідовують у Києві. Спалахнула пожежа у Дарницькому районі. Там згорів приватний будинок. Минуло без жертв. Однак є поранені у Святошинському районі. Подробиці розпитаємо у нашої кореспондентки Руслани Сушко. Вона наживо зі студією. Руслано, бачимо тебе. Розповідай, що згоріло, чи загасили полум'я рятувальники.
Вітаю, Олено. На світанку ворог здійснив чергову атаку на столицю. Зараз ми перебуваємо у Святошинському районі. Тут близько четвертої ранку пролунали вибухи. За цією адресою внаслідок падіння уламків збитих Б П Л А сталося загоряння в нежитловій складській будівлі. За іншою адресою пожежа у двох складських будівлях з частковою руйнацією на території промислового підприємства. Там пожежі ліквідовано. Тут на місці досі працюють Д С Н С, поліція та медики. Щодо постраждалих, зараз відомо про трьох. Одного ушпиталили, іншим надають допомогу. Пожежі вже локалізовано, ліквідація досі триває. Детальніший коментар. Детальніший коментар пропоную послухати від речника Д С Н С Києва Павла Петрова.
Від самого ранку у нас після того, як пролунали вибухи, рятувальники були залучені в Святошинському районі міста за двома локаціями. За однією адресою у нас сталося в нежитловій будівлі загоряння і руйнація на площі тисяча квадратних метрів, а також сто п'ятдесят квадратних метрів поруч розташована будівля. Зараз там пожежу ліквідовано. Рятувальники продовжують працювати на другій локації, де в одноповерховій складській будівлі у нас виникло загоряння на площі півтори тисячі квадратних метрів. Наразі у нас близько шістдесяти рятувальників, а також п'ятнадцять одиниць техніки залучено на ліквідацію. Наразі пожежу вже локалізовано, рятувальники продовжують розбирати та проливати, тому що е, дуже така велика пожежна навантаженість, тут е, різноманітні речі на складі, починаючи від продуктів харчування і закінчуючи медикаментами, тому рятувальники працюють.
Поки що на місце пожежі нас не пускають, аби не заважати роботі рятувальників. Проте ми чуємо дуже неприємний запах диму і повідомляють про шкідливий рівень забрудненості повітря. Зараз рятувальники працюють над остаточною ліквідацією, аби полум'я не розповсюджувалося на інші приміщення. Тож будемо дізнаватися деталі по ліквідації наслідків ранкового обстрілу і повідомимо вам згодом. Олено.
Руслано, дякую тобі за інформацію. З нами на прямому зв'язку була Руслана Сушко, розповіла про наслідки ворожої атаки по столиці. Серія вибухів пролунала у Харкові. Російські окупанти атакували місто шахедами. Про це повідомив у телеграмі міський голова Ігор Терехов. За його даними, загиблих немає, але є один поранений у Немишлянському районі. Йому надали допомогу на місці.
Ну і з вечора російські окупанти атакували шахедами Дніпропетровщину. Оборонці неба знищили сімнадцять ворожих безпілотників, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Дніпрі пошкоджений приватний будинок. Горіла оселя і в Павлоградському районі. Також там понівечене фермерське господарство. Еф пі ві-дронами агресор вдарив по Нікопольщині і Марганецькій громаді. Усюди минуло без загиблих і травмованих. І минулої доби росіяни завдали майже чотириста п'ятдесят ударів по Запорізькій області. Під вогонь потрапили дванадцять містечок і сіл. По них ворог запустив майже триста Б П Л А різної модифікації. А чотири авіаційних удари війська Р Ф завдали по Гуляйполю. Про це голова обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив у телеграмі. сто п'ятдесят бойових зіткнень, понад шість тисяч обстрілів, зокрема із реактивних систем залпового вогню. Такою видалася доба на фронті. Карту показував Генштаб Зе Ес У. Російські окупанти атакували Куп'янський напрямок сім разів. Сили оборони відбивали штурмові дії, зокрема неподалік Голубівки. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять п'ять разів, намагався просунутися у районах Катеринівки та Зеленої долини. Шість атак відбили наші оборонці на Сіверському напрямку. На Краматорському було три боєзіткнення у районах Курдюмівки, Часового Яру та Оріхово-Василівки. Найбільше боєзіткнень було на Покровському напрямку. Там захисники України зупинили сорок російських штурмових дій, зокрема у районах Тарасівки та Преображенки. І водночас українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили одинадцять районів зосередження росіян, їхнього озброєння та військової техніки. Дефіцит П П О – це втрата життів. Україна ж потребує десять систем протиповітряної оборони «Patriot». Про це президент Володимир Зеленський заявив під час звернення до учасників засідання Рамштайну. Він закликав забезпечити Україну системами П П О. Водночас зауважив, що говорить з учасниками зустрічі із Кривого Рогу, міста, яке майже весь час живе у повітряних тривогах через безпілотники чи російські ракети. І нагадав, що тиждень тому у Кривому Розі від російської балістичної атаки загинуло дев'ятнадцять людей, дев'ять з яких – діти.
You know that Ukraine has a shortage of air defense systems.
Ви знаєте, що Україні не вистачає систем П П О.
You know that Patriot systems can effectively protect against ballistic threats.
Ви знаєте, що системи Patriot можуть ефективно захищати від балістичних загроз. Ви також знаєте, що ми змушені переміщати свої системи по всій країні, щоб забезпечити хоча б тимчасовий захист у різних містах.
You also know that we are forced to move the systems we have around the country to give at least temporary protection to different cities.
І ви знаєте, що відбувається, коли навіть одна система виходить з ладу.
And you know what happens when even one system goes out of service.
Це означає втрачені життя.
It means lost lives.
Додам, що під час двадцять сьомого засідання контактної групи з питань оборони України, яке відбулося у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, оголосили про створення нової міжнародної коаліції радіоелектронної боротьби на підтримку України. Лідерську роль у ній відіграватиме Німеччина. Коаліція РЕБ має на меті посилити спроможності України у сфері радіоелектронної боротьби, покращити захист від Б П Л А та радіоелектронних атак і підвищити ефективність українських військових підрозділів. Про таке повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на брифінгу після засідання «Рамштайн». Також Німеччина оголосила про новий пакет допомоги для України. Надасть чотири системи П П О «Айріс-Ті» з ракетами та ще тридцять ракет для систем «Patriot».
Vier weitere I R S T-Systeme, die dreihundert Lenkflugkörper.
Перш за все, це дедалі важливіша сфера П П О.
Wir reden über hundertzwanzig Manpads, bodengebundene Luftverteidigungssysteme, Aufträ-, Aufklärungsdrohnen, dreihundert Stück zunächst, fünfundzwanzig weitere Schützenpanzer Marder, fünfzig Kampfpanzer Leo, vierzehn Artilleriesysteme, hundert Bodenüberwachungsradare und zunächst weitere hunderttausend Schuss Artilleriemunition.
Ми говоримо про ще чотири системи Айріс-Ті, плюс триста ракет. Ми говоримо про сто двадцять П З Р К, тобто наземні системи П П О. Ми говоримо про триста розвідувальних безпілотників спочатку та ще двадцять п'ять Б М П «Мардер» та п'ятнадцять основних бойових танків «Леопард».
Es geht also weiter mit unserer zuverlässigen Unterstützung.
Наша надійна підтримка продовжується. сто радарів наземного спорядження та ще сто тисяч артилерійських боєприпасів.
Zudem, das ist, äh, ganz brandaktuell, seit gestern kann ich hier mitteilen, dass wir es in den vergangenen Tagen möglich machen konnten, aus eigenen Beständen auch da zunächst dreißig weitere Patriot-Lenkflugkörper für die Patriot-Systeme zur Verfügung zu stellen, die wir bereits an die Ukraine geliefert haben.
І я можу оголосити, за останні кілька днів ми також змогли забезпечити тридцять додаткових керованих ракет «Patriot» з наших власних запасів для систем «Patriot», які ми вже доставили в Україну.
Зустрітися наступного разу у Києві у форматі «Рамштайн» пропонує міністр оборони Рустем Умєров. Про це він розповів під час спілкування з пресою. Каже, це дасть можливість залучити до обговорення представників Сил безпеки і оборони, а також оборонно-промислового комплексу. Ще за підсумками зустрічі європейські партнери анонсували понад двадцять один мільярд євро безпекової допомоги Україні. Зокрема, Велика Британія надасть п'ятсот дев'ятнадцять мільйонів євро. Кошти підуть на дрони, радіолокаційні системи і ремонт техніки. Бельгія виділить пакет військової допомоги на мільярд євро, Данія – на дев'ятсот мільйонів. Литва та Естонія профінансують закупівлю боєприпасів, а Нідерланди посилять протиповітряну оборону України, повідомив Умєров. Розбудова нацспротиву залишається пріоритетною. У силах територіальної оборони готують майже весь спектр фахівців, потрібних Збройним силам. Від стрільців до високотехнологічних спеціалістів на кшталт операторів дронів. Про це повідомило командування сил Т Р О З С У під час брифінгу у Києві. Військові нагадали, саме Т Р О стали першими, хто взяв на себе удар на початку російського вторгнення. Зокрема, стримували ворога під Києвом. Нині сили Т Р О – це повноцінна бойова структура, яка виконує ключові завдання на фронті.
Наразі проводиться робота щодо створення системи підготовки. З цією метою, значить, у нас зараз приймають представники командування приймають участь у складі робочої групи щодо розробки постанови ка ем у про діяльність центрів підготовки громадян. Зараз існує фактично утворено п'ятнадцять центрів в п'ятнадцяти областях. Зараз активно розпочався процес підготовки інструкторів на базі В В Н З. Представники сил Т Р О приймають активну участь у заходах підготовки населення.
Мова йде про те, щоб якомога більше громадян України були обізнані, як діяти в той або іншій ситуації.
Повернемося до новин вже о дев'ятій тридцять. А зараз Валентина Хамайко та Олександр Попов, команда один плюс один медіа продовжують ефір для вас. Ну і також побачитися з Костянтином Грубичем. Він традиційно вже шукає різні цікавинки нашої країни. Цього разу досліджує крафтових виробників на Вінниччині.